Всім привіт! Машина в неймовірній комплектації. Toyota Універсал, дизель, ручка, панорама. 16 рік, 200 пробігу. Оригінальний пробіг, тому що приїхала з Європи. Але одразу скажу, що у машини є по колу зауваження по лакофарбовому покритті. Зараз я в першу чергу покажу це, згодом ознайомлю вас з комплектацією. Мій вердикт, що це один з самих прикольних по дизайну, зручних по форм-фактору взагалі універсалів, тому що в неї висока стеля, ну, тобто зручний задній ряд, величезний багажник, дуже красиві диски, там є по ньому зауваження, бачите, там зараз все покажу. Так, що ж, закриваємо двері, йдемо, дивимося, що з автомобілем. Машина їздила у Франції. Але лобове чисто. Так, заднє крило і поїхали звідти. По задньому бамперу одразу, дивіться, подряпини. Тут, як, ну, звичайно, класика, є зауваження також. Тут є незначний момент, але він такий давняшній. Тут також притертість. І вся машина, вона не полірована ще, щоб розуміти, це вона приїхала ось саме в такому стані. Тут так само було, бачите, якесь подряпина, без корозії. Колір фантастичний, ну, дуже красивий такий, глибокий чорний колір. Товщиномір сьогодні у нас на виїзді, тому приїжджайте своїм, передивляйтеся повністю все, тому що під рукою його, на жаль, немає. Так би все переміряв. От, рухаємось далі. Дивимося одразу пороги, французьке авто, але не зам'яті. Це якийсь феномен. По дискам є по колу ось такі от подряпинки. Резина. Це у нас року 21-го, 19-го тижня. Обезшумлення арок. Звернув увагу, що в Європі так. На Тойотах заводи йдуть. Тут ще наклеєчка є. Але бачите, оця така от павутинка, ну її добре було б переполірувати. Тут є ще подряпина. Ось. Ну, тут класика, ручки. Тут є. Ну, як під яким ракурсом. З одного ракурсу ніби нічого, потім шукаю. Отут видно, бачите? Ось це притертість. Переднє крило нічого суттєвого, все полірується. Бампер. Ну, фари також трошечки можна було. Фари, зверніть увагу, лінзовані. Тут біксенон, все як потрібно. По бамперу глобальних зауважень немає, є ось такі от речі. Ну і тут от саме суттєве, напевне. Протитуманочки, омивачі фар, все є. Капот красивий, просто переполіруємо. Ну, оце от по крилу м'ятинка, подряпинка.
Ось тут куточок загнутий і тут без підфарбування воно випрямиться повністю. Ну і заднє крило тут з незначною потертістю. Машина в нас з панорамним дахом. Ну і що ж, йдемо дивитися салон. І оце по колесу, бачите, я вам казав за ці подряпини. Звичайно, ну, диски тупо Кемрі. Просто краса. Машина з шкіряним салоном з перфорацією. Тепер з козирів. Я надіюсь, залишилось троє людей потенційно, які готові розглянути класне авто по дуже такому лояльному бюджету. <clears throat> Це ніби елемент дерева, елемент алюмінія, шкіра, контрастна строчка, все це створює об'єм і красивий дизайн. Сидіння у нас не потерті, перфорація, бокова підтримка, підголівники, все є. Панель дуже впізнавана, не була б це Тойота, в якої десятками років все впізнаване. І так, задній ряд також класний, ісофікси справа, зліва. Ось панорама з шторкою з електроприводом на місці. Релінгів немає, але є місця для, щоб нігті не повіддирати, місця для кріплення релінгів. Машина, ну, ви в описі вже всі бачили, якого вона року, скільки пробігу, приблизна комплектація. Тут зараз ми дивимося на такі от всякі зауваження погрішності. Зміст відео взагалі показати відмінну картинку від фотографій, тому що фотографії набагато прикрашають. Так, дивимось, це ще номера залишились сюди є. Вони зараз в нижній частині покажу перегородочки додаткові. Тут такі зручні холдери. Ось. Тут і тут. Направляйки. Весь багажник шикарний. Все в ньому знизу є. Всі комплектуючі, які потрібні. Шторка є. Але шторка не просто, хто там може фото неуважно дивився, ще є сіточка. Так що пса свого можна перевезти тут, ну або п'яного чоловіка. Те що, як там завгодно. Безключовий, звичайно, камера заднього виду, звичайно. Я ж нагадаю, що тут козир — це комплектація. Задній ряд взагалі тут просто amazing. Дивіться, це я за собою сижу. Ось краса яка. Все чистенько, все красиво, дуже правильно роздута дверка. Тобто, ну, їхати в дальню дорогу з великим кайфом можна. Є якісь такі потертості по салону, це сліди експлуатації, звичайно. Все-таки 200 пробігу.
От. Але Toyota не ламається, D4D двигун турбований. Єдина зараз помилка, та, що пише. Ну, ми завтра будемо діагностувати. Нагадаю, що діагностичне обладнання зараз ще їздить на виїзді, діагностику робимо. Потрібно зробити регенерацію тих всяких залишків, які в двигуні, і фактично їде вона дуже-дуже бодро, по щепленню питань немає по ходу, але замовляйте всюди діагностику, щоб бути впевненими і щоб кайфувати від машини. Так, поїхали. Звичайно, електропривід, праве, ліве сидіння, але ліве з кайфом, тому що у вас ще пам'ять сидінь. Передні, задні склопідйомнички, регулювання спинки, жорсткості сидіння, подушки безпеки тут, в задніх стійках, водій, пасажир, все по класиці. Дзеркала у нас складаються. Це, ну, датчик зіткнення, антибукс, електровідкривання, зверніть увагу, лючка. Це ноу-хау, тому що в Toyota ще в 23-му році відкривається тросиком. Ну, от тут у нас блок управління меню, круїз клімат, вибачте, круїз контроль, система утримання в полосі, красива організація панелі, тому що два центральні колодці, плюс монохромний тут дисплей, на який виводиться все додаткова інформація, яка вам потрібна. Гарно зроблю комплімент мультимедіа. Ну, ось. Оце мені, звичайно, трошки не зрозуміло. Можна, можливо, ремкомплект поставити, в Toyota це знімається пилочкою для нігтів. Ось. Очечник. Електропривід. Закривається все красиво. Відкриємо, бо так красивіше. По алюмінієвих направляйках там мінімум пластику, дійсно непоганий механізм, якщо брати з-поміж конкурентів. Машина ще не дозаправлена, зараз заправимо. Робота двигуна. Електроручник і старт-стоп кнопка. Підігрів лобового ще по опціях. Ну, одним словом, за що, за комплектацію тут соромно не буде точно. Звичайно, це не найкращий автомобіль з тих, що я бачив, бо до війни в нас така була просто 123 пробігу. Фантастичний стан, жодного зауваження. Тут трошки слабший стан, але нагадаю, та машина була 17 тисяч, ця машина, ви бачите скільки. Тобто аргументована ціна. Якщо брати з-поміж конкурентів, взяти Toyota, дизельну, механіку, ще можна взяти в лізинг, 25% заплатити, решту там виплачувати. Отримаєте в сучасному дизайні красивий, великий, зручний автомобіль.
і ліквідний на ринку, то це дуже класна пропозиція. Зауваження, звичайно, є. Ідеальні машини тільки на авторинку, ну і то в тих, хто хоче швидко продати і не звертає увагу ні на які мінуси. Всіх закликаю розглянути цей варіант, хто особливо дивиться дизельні універсали. І беріть, діагностуйте, торгуйтесь і їздіть на прекрасному авто. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!